Добрий день, добрий, щасливий і лагідний день. Адже сьогодні я, так само, як і ви, полегшено зітхнула, віднайшовши в телепрограмі сімейне ток-шоу «Сім'я». Якби не це, мені б довелося написати щонайменше 2-3 тисячі листів, аби відповісти на всі запитання наших глядачів щодо останніх випусків нашої програми. Чи може жінка освідчитися у коханні першою? Як вийти заміж за дипломата? Якщо ми не розписані, чи це є сім'я? Як позбутися самотності в сім'ї і взагалі, чи це нормально, коли ти не хочеш одружуватись? Що робити, коли дитина хоче бути зіркою? А оскільки не дуже ввічливо не відповідати на листи, а відповісти на всі запитання ну просто неможливо, ми скористалися чудовою нагодою вдруге запросити героїв наших останніх випусків і за одним замахом розв'язати всі проблеми. Чому б ні?
Бывает так, как бывает, а не так, как вы хотите, чтобы было.
Мій чоловік ніколи не піде з дому, поки він мене не поцілує.
У меня такой муж.
Если честно, то есть, ну, такой красивый. Совершенно откровенно.
Такого быть не может.
Не секрет, більш говіркими і красномовними у нашому ток-шоу, як власне і у сім'ї, є безумовно жінки. Аби якось повернути справу на інакше, в минулому випуску програми «Сім'я» ми запросили на білий танець відразу двох чоловіків. Це були не тільки посланці від не менш прекрасної половини людства, якими є чоловіки, це були посли відразу двох країн, які, певно, і представили чоловіків південного і північного темпераменту. Gian Luca Bertinetto, посол Італійської республіки в Україні, і посол Латвійської республіки Петерис Вайварс. Цікаво, що навіть у білому вальсі чоловіки або наполягають на своєму, або уникають відповіді.
Noi eravamo sei fratelli. Sei fratelli e una sorella.
Пан Бертінетто пригадав свою велику родину, в якій було п'ятеро братів та одна сестра.
Mio padre ha aspettato 6 anni, ma soltanto perché lavorava, era un operaio e si era mantenuto agli studi da solo e ha dovuto fare l'università mentre lavorava.
Але зараз в Італії вже немає таких великих сімей. Цікаво, що мій батько чекав 6 років перед тим, як одружитися, він працював як робітник, щоб мати освіту в університеті.
Я, наверное, перебил рекорд дедушки своего коллеги,
Рекорд дедушки коллеги, это интересно.
потому что я перед тем, как женился на своей жене, я был с ней знаком 8 лет.
Il protocollo è un aspetto minimo nei problemi della vita di una Di un diplomatico?
Слово «протокол» має мінімальний вплив на сімейне життя дипломата.
Questa persona può innamorarsi, cioè, ne concreto.
Протокол это не регламентирует.
Годі й казати, але складності сімейного життя дипломатів відбилися і на моєму сімейному житті.
Nel mio caso anche le difficoltà della vita diplomatica hanno contato.
Anche dentro la tenda, e dunque.
Не такая уж это сладкая жизнь, жить с дипломатами.
Ah, ma perché no?
О, чому б ні, дивне запитання.
No, è una domanda così strana.
Так от, після такої суто чоловічої розмови про сім'ю до сьогодні просто злива листів від жінок, бажаючих вийти заміж за дипломата і якомога більше дізнатись про інтимні подробиці сімейного життя саме послів. Не знаю, чи знайдемо ми стільки дипломатів у нашій програмі, а так звані непротокольні моменти життя дипломатів намагатимемося висвітлити до кінця. І наприкінці випуску чекайте титру «Поза протоколом». А ми, згідно з протоколом нашої програми, як і обіцяли, маємо спочатку вручити нашим героям відеокасету на згадку про участь у сімейному ток-шоу. Неможливо не помітити чудовий день, гарний настрій, що відповідає усім міжнародним стандартам. Адже в одній з наших програм брали участь дипломати, і ми розповідали про родинне життя дипломатів. І сьогодні, згідно з протоколом нашої програми, маємо вручити досить офіційний документ, відеозапис нашої зустрічі. А що б сказали ваші співвітчизники, коли побачили і почули особливості життя дипломатів? Чи це нормально, коли розказують про те, як живуть дипломати?
Ужас, ужас. Надеюсь, никакой предатель. Не, потому что правительство скажет, вы вернетесь сразу в Риме. Лучше, пожалуйста, <laughs> ничего не скажем.
То ми їм показувати не будемо.
Да.
А що б у вас сказали ваші співвітчизники? І, може, дружина?
А я специально пошлю в министерство, чтобы они посмотрели и оценили, как хорошо мы ориентируемся не только в политических вопросах, но и в вопросах семьи.
Мені здається, що зараз має відбутися якийсь бартер, адже коли в нашій програмі брала участь італійська родина і латвійська, то наші сім'ї, всі, може, 50 сімей, має десь від'їхати і зніматись в італійській програмі. Але це не вистачить і пароплава, і тому, я думаю, вистачить все-таки відеокасети, як згадка про участь у нашій програмі. Що скаже ваша донька, а може ваші онуки, коли побачать цю касету?
<laughs> Не могу представить, но вам скажу, <clears throat> действительно, вам скажу.
Потом. Скажите,
Ну, не сейчас.
что ваши внуки, правнуки скажут, посмотрев?
Я не знаю, что скажут мои внуки, правнуки, но моему сыну понравится. Ему всегда нравится смотреть, как папа в телевизоре находится. Он всегда это воспринимает с большой радостью. <laughs> И не очень интересуется тем, что там, какое содержание. Главное, чтобы видеть.
Ну що ж, ми маємо продовжити цю тему, а вам арівідерчі.
Подружнє життя і вічне кохання чи сумісні речі? Шукаючи відповіді на це запитання, ми почали зйомки у школі, але споглядали поведінку не школярів, а вчителів. Чи мають вони право на кохання під час шкільної перерви, коли він і вона – учительська сім'я? І взагалі тема кохання і спільна робота – найбільш пекуча сімейна проблема. Спробуємо ще раз переконатись у тому, що 24 години на добу разом тільки на користь великому світлому почуттю. І все це зафіксувала відеокасета, яку маємо вручити сьогодні родині Білишевих.
З першого дня, як я зустріла свого чоловіка, і зразу закохалась в нього.
Я был в 10 классе. Почему-то уже тогда подумал, что моя будущая жена обязательно будет связана с английским языком. Я уже так его любил, английский язык, в то время. И так оно и вышло.
Чоловік і жінка повинні працювати в різних місцях. Ми з нею багато років, майже 10 років, працювали в одній школі.
В учителів взагалі-то діти дійсно ростуть як бур'ян.
І чи можливо взагалі таке 24 години на добу разом, як це буває, скажімо, у родинах учителів? Я знаю, що всі діти дуже люблять гортати сімейний альбом. А як ви думаєте, коли ваші діти з вашого класу подивляться цю касету?
Критично подивляться на себе, оцінять себе, задумуються про свій зовнішній вигляд, де хтось із дівчаток, багато з дівчаток.
Що, фарбуватись вже починають?
І фарбуватись також. Буває ще гірше.
Когда камера в классе была или на студии. Но это как бы первая проба, потому что, думаю, может, мы еще встретимся через пару лет. Интересно посмотреть на этих учеников, когда они повзрослеют, и у них уже будет какой-то опыт, не стесняться. Так что это первый шаг, скажем.
На мій погляд, цікавий епізод, коли ви на перерві поруч і такий, знаєте, дуже інтимний погляд. Як взагалі в школі ставляться до учительських таких невеличких романів і до романів, перших романів учениць?
Ну, я думаю, это у вас просто случайно так совпало, что вы вдруг увидели какие-то интимные погляды. Мы настолько
Це камера побачила.
уже стали преподавателем, что даже иногда и юмор у нас какой-то специфический, не говоря уже про интим.
Це, напевно, говорить про талант того оператора, який <laughs> підмітив цю хвилинку, цю хвильку в нашому житті, тому що в житті це, напевно,
Що ви хочете сказати, що на шкільній перерві немає місця коханню?
абсолютно ні.
А для дітей?
Третий, четвертый этаж происходит, а у нас на этаже нет.
В залежності, які учні. Якщо учні мого класу, так вони ще там не закохувались так по-настоящему, ну, вони один одному приділяють увагу, ну,
Перед камерой.
Ну що ж, я думаю, вони переглядатимуть цю касету і щоразу будуть все краще і краще освічуватись у коханні англійською мовою.
Дуже цікаво буде передивлятися цю касету, коли вони вже вийдуть заміж, закінчать школу і дивитися ці моменти, коли там ви задавали запитання, яку б ви хотіли бачити вашого чоловіка або вашу дружину. Цікаво буде, чи воно буде відповідати, чи вони поміняють свою точку зору пізніше.
А як ви думаєте, справдяться наші прогнози з вами?
Ой, тут тяжко сказати, тому що життя так міняється кожного дня і щось прогнозувати дуже тяжко зараз.
Ну що ж, поживемо, побачимо, я думаю, так. Будь ласка. Спасибі. Наше захоплення темою «Учительська сім'я» утратило будь-які географічні координати, і ми потрапили у гості до іншої учительської родини, родини Склярів, Глобине, Полтавська область. Але цього разу натрапили на одну не менш складну проблему – обдарована дитина у сільській родині, до того ж дівчина, яка мріє вдало вийти заміж. Саме ці проблеми ми віддали на розсуд імпровізованій сімейній раді, домашньому ток-шоу «Просто неба» біля хати бабусі Олександри. Ну що ж, ви теж можете скористатися досвідом нашої програми і за одним замахом вирішити все. А от наскільки корисне таке домашнє ток-шоу, така імпровізована сімейна рада, доведуть, певно, за хвилину наші герої Оксана Скляр та Сашко Савченко, які одного щасливого дня завітають до студії, аби отримати не менш щасливу в їхньому житті касету. Приємний дарунок для кожної сім'ї.
Будь-яка мама категорично проти ранніх шлюбів.
22, 21. Оце вже норма.
Я як лікар вважаю, що дійсно ранні шлюби вони не повинні бути.
У кожної людини повинно бути своє життя, не схоже на інше.
Люди якось серйозніше відносяться до інституту шлюбу. Може,
В селі є інститут шлюбу?
<laughs> Я взагалі маю на увазі.
Я також не збираюся виходити заміж, адже я просто морально не готова до цього.
Як товариш, то я скажу, що так, вона б змогла.
Глобине, Полтавська область. Цікаво, що повідомили глобинські новини, коли вийшла в ефір ця програма. Тримай.
Дякую. Ну, перш за все, я хотіла б подякувати вашій творчій групі, адже передача вийшла дійсно дуже цікава. А от глобинці до сих пір запитують, то чи ж одружуєтесь ви?
І взагалі, як поставились у Глобині до ваших, так би мовити, телевізійних заручин?
Було доволі таки цікаво. Я хотів би сказати, що дивились не тільки в Глобині, а дивились і в Полтаві, і також задавали це ж саме запитання. Ну, ми сказали всім, як і в передачі, що все ж таки одружуватись ми поки що не збираємось.
А що все-таки вирішила ваша сімейна рада після зйомок? Бути тобі телезіркою, бути тобі журналістом, чи, може, якісь ще варіанти були?
На жаль, мене не було вдома, так що я не знаю, Сашко був тоді. Адже я поїхала у відрядження як журналіст.
То було і відповіддю на запитання, я думаю, так.
Справа в тім, що мене також не було, адже я тебе проводжав, якщо ти пам'ятаєш.
А чи змінилася думка старшого покоління у вашій родині щодо твого майбутнього? І сімейного також?
Ну, я думаю, хто бачив передачу, то реакція була відома і бабусі. Бабусі реакція, так само, ну, <laughs> реакція не змінилася. А от батьків, ну, вони сказали, вирішуй сама, що для тебе краще.
А чи сподобалось бабусі бачити себе, як вона сидить і п'є чай?
Бабуся сказала, о Боже, невже це я?
А у вас пізнали?
Безперечно, так, впізнали. Навіть з цієї передачі ми вибрали деякі слова, які ми зараз вживаємо в своїй мові. Наприклад, от там була фраза «треба виходити заміж 22, пауза, 21, або тільки через мій труп» і так далі.
Так це стало афоризмом.
Раніше було мір труд має, тепер
22, 21.
Відколи існує наше сімейне ток-шоу, ми так і не з'ясували різниці між поняттям шлюб і сім'я, відкинувши нашу програму аж до часів класичного римського права. Втім, не класичний підхід запропонували наші герої, які відстоювали ідею так званого цивільного шлюбу. Наскільки їм це вдалося?
Даже такой мысли не было пойти в ЗАГС, я не знаю.
Тобто цивільний шлюб вам дає можливість уникнути такого собі таврування вас як чоловіка конкретного цієї конкретної жінки, так?
Можно так сказать. Ну, не вообще не конкретной жінки, а просто уникнути таврування.
Действительно нет. Ну, как бы у меня есть опыт. Опыт не только сексуальной жизни, но и просто жизни.
За женщин надо бороться.
Чому деякі жінки, маючи юридично шлюб і маючи непоганий гаманець чоловіка, не почуваються так, як ви? В юридично незафіксованому шлюбі.
Ну, значит.
Ребенок должен быть совершенно чист. Это однозначно, мне кажется, нужно регистрировать брак, регистрировать нормально ребенка, чтобы ни в коем случае он никогда не чувствовал себя отверженным. То есть это уже не входит в гражданские отношения между мужчиной и женщиной.
Ви написали в своєму листі, що маєте довести переваги цивільного шлюбу, а зараз кажете, що ви зареєструєте шлюб, як коли у проєкті з'явиться дитина.
Да пока проектов-то таких у нас нет.
Цікаво, що наймолодша юнацька частина нашої сімейної аудиторії залюбки підтримала цю ідею і досить вдало аргументувала, що реєструвати шлюб не обов'язково. Чого, здається, вже не скажеш про наших героїв, які завітали до нас вдруге. Перш ніж вручити вам цю касету з відеозаписом вашої тепер вже програми, маю сказати, що ви досить аргументовано довели, що на сьогодні сім'ї шлюбне свідоцтво не потрібне. А які зміни відбулися у вашому житті від тих часів, як вийшла в ефір наша програма?
Касету тримайте. Тепер уже.
Ну, во-первых, мы очень благодарны за то, что вы пригласили нас на эту передачу. Она как бы подтолкнула нас на большие раздумья о судьбах нашей семьи. Вот. И мы решили все-таки, ну, вернее, Саша решил, он долго думал и решил попробовать сделать мне предложение и посмотреть, что из этого выйдет.
Який був текст? Ви все-таки актриса, ви маєте текст запам'ятовувати. Ні, який він сказав вам текст?
Нет,
Повтори, пожалуйста. Повтори. Нет, повтори.
Всім же жінкам України маєте все-таки сказати, який має бути текст шлюбного запрошення.
Да, тут нельзя так сказать, что канонический какой-то текст нужно заучивать, там, потеть. Что у тебя на душе, то это и говоришь. Это может даже быть, может быть все написано в глазах.
Я неожиданно для него сказала «да». А теперь я буду...
Я думал, она скажет нет, а она сказала да.
Ви запрошуєте нас на весілля, я так розумію?
Да.
Да, приезжайте, пожалуйста.
Весілля має відбутися. Завдяки нашій програмі, програмі «Сім'я». Ось так. Деякі герої нашої програми, всупереч назві все-таки сімейного ток-шоу, наважилися завітати до нас без сім'ї, за відсутності вище згаданої. І ми скерували увагу на самотніх чоловіків, склавши конкуренцію відомій суто чоловічій програмі. Я вас дуже уважно вислухала і відчула, що я відповідаю вашим вимогам.
Якщо стільки
Ну що ж, цього разу нам довелося змоделювати ситуацію одруження самотнього нашого героя. Чого не зробиш заради програми «Сім'я»?
я так не вмію завоювати жінку так зразу.
Не вмію, чи не хочу, чи не хочу витрачати сили.
Може, не хочу. Жінки дуже розумні і гарні взагалі істоти. <coughs>
Але <laughs> ви все-таки тримаєте жінок на дистанції зазвичай.
Жінка не повинна заважати.
Так.
Чому? Не підпускаєте.
Я їх боюсь дуже.
Жінка Вітера не повинна чекати штамп в паспорті.
Ну, в принципі, їх дуже багато знайомих, гарних, ну, дівчат.
То може ви просто не можете зупинитись?
Да.
Які сімейні все-таки рекомендації ви дали?
Ну що ж, цікаво, який фінал нашого телевізійного експерименту. Чи одружиться зрештою Валерій Вітер?
Гірко, будь ласка. Ну, я знаю, я вдячний вам, по-перше, за касету. Я надіюсь, що там все нормально.
Касету маю віддати. І, по-перше, я не знаю, на побачення ніколи удвох не приходять. Що це таке?
Він ще каже, що він не дуже доріс до женитьби, каже, трошки пізніше я вже буду мати жінку. Зараз ще він не готовий.
А чому самотні чоловіки заводять песика, котика?
Ну, вона така.
Це сублімація сімейного щастя, я так розумію.
Ну, просто приємно, коли хтось тебе чекає, коли ти заходиш в дім. Ну, це приємно дуже.
Оце його зараз любима жінка.
Значить, на цьому місці, де зараз сидить Ірма, має бути колись все-таки з'явитися <laughs> жінка.
Сидіть.
Коли раптом з'явиться все-таки жінка у вашій квартирі, чи собака не буде ревнувати?
Звичайно, буде. Тільки хазяїн, тільки той, з ким вона живе. Під одним дахом.
Хто, дружина чи собака? Скажи, до побачення. Це восьме я у нашій програмі «Сім”я». Сімейне ток-шоу «Сім”я» – це сім десятки думок навколо складних життєвих ситуацій. Це зіткнення різних темпераментів. Так було минулого разу у програмі за участю дипломатів. Годі й казати, у будь-якій розмові, навіть не дипломатичній, є така делікатна частина, яка лишається поза протоколом. Сімейне ток-шоу має цікаву звичку фіксувати навіть це. І після настирливих розпитувань глядачок щодо подробиць сімейного життя дипломатів все-таки віддати на розсуд і непротокольну частину розмови. То у нас є Південна і Північна Європа і Центральна. Я буду арбітром, все-таки чия думка має перемогти.
Dunque c'è l'Europa meridionale, l'Europa settentrionale e io sono dell'Europa centrale.
Отже, наша розмова поза протоколом почалася минулого разу із ностальгічних спогадів.
Я пригадую часи, коли закохані довго роздумували, перш ніж одружитися, а тепер деколи одружуються, коли вже мають народитися діти. Зараз у сучасній Італії часто трапляється так, що діти народжуються через 2-3 місяці після одруження.
Це загальносвітовий процес, я думаю. Так.
È un processo universale.
Sì.
В Латвії так само цей процес триває, коли спочатку дітей народжують, потім одружуються.
Ну, конечно, не все и все время, но есть и такие случаи, конечно.
Пробачте, якщо таке трапиться з дипломатом, коли він дізнається, що якась жінка від нього має народити дитину, що він робить? Обов'язково одружується?
Но это уже зависит, наверное, от этого дипломата.
А як протокол до цього ставиться?
Протокол тут ни при чем, по-моему.
Протокол ні до чого.
Я хочу навести вам один випадок, який трапився зі мною, коли я тільки-но починав свою кар'єру. Мій колега був сицилійцем,
All'inizio della mia carriera ero destinato a Mosca, poi però non ho potuto andare e hanno mandato un altro giovane collega lì.
нареченим сицилійської дівчини. Він працював у Москві, але закохався, і згодом дівчина завагітніла.
Era un siciliano ed era fidanzato di una ragazza di Sicilia.
То були часи холодної війни.
То було гаряче кохання під часи холодної війни, так?
Це були часи холодної війни. Dove è stato l'amore caldo, caloroso durante i tempi di guerra fredda.
Forse. C'è una cosa complicata.
Цікаво, що саме тоді двоє радянських шпигунів були видворені з Італії.
C'era
І навзаєм треба було щось подібне зробити з італійським дипломатом.
tempi di una volta, no? Guerra fredda. In Italia sono mandato via
І Москва зробила таку люб'язність, повернула до Італії саме цього сицилійця.
e i sovietici volevano mandare via anche l'italiano.
Через 2 тижні дівчина вже не була вагітною і терміново закохалася в американського дипломата.
2 settimane dopo la ragazza non era più incinta.
Це дуже цікаво.
<laughs> Continuava.
Свою роботу.
А яка ваша здогадка щодо цієї версії? Як ви
Да, там что-то нечистое, по-моему, <laughs> во всем этом деле.
Dice che senza dubbio c'era
E l'altro esempio, ma è vero anche questo, è un diplomatico italiano, donna, che improvvisamente è diventata incinta.
Ви знаєте, є інший приклад, про який ви навіть не подумали. Одна італійська жінка-дипломат, вона завагітніла, і вона не була одруженою.
Це також трапляється.
Всупереч протоколу.
Nonostante il protocollo.
Ma guardi che il protocollo <laughs> fa ben poco in queste cose.
Ну, ви знаєте, тут протокол ні до чого. І він має дуже мало значення в
No.
Ні, жіночий протокол 9 місяців, хоч як.
таких випадках.
Но это не дипломатическое.
Да, це не дипломатично.
Però non è il protocollo diplomatico.
Аби зберегти дипломатичну недоторканність наших героїв, не варто акцентувати, хто з них одружений, а хто ні. Варто лише сподіватися, що втручання нашої програми у сімейне життя дипломатів позитивно впливатиме на міжнародні відносини і стосунки у вашій сім'ї. Сімейний альбом. Чи зберігає він позапротокольну частину життя дипломата? Гортаючи сімейний альбом пана Бертінетто, ми навіть несподівано для себе зробили в минулій програмі паралель з епохою італійського відродження. Саме в контексті розмови про відродження сім'ї запропонували намалювати сімейний портрет і попросили надсилати портрети ваших дідів і прадідів, малюнки онуків і цікаві сімейні історії. Конкурс триває.
Ma poi ancora più interessante suo figlio, che era mio nonno, che a un certo punto, per l'eredità che aveva
А ми, як і обіцяли, маємо розповісти, чим саме завершилася історія дідуся.
Мій дідусь був змушений мігрувати до Америки і там почав шукати золото.
lasciato il papà, ebbe un grave conflitto con suo fratello.
Не знайшов, поїхав на Аляску і писав дуже сумні листи про кохання своїй дружині.
E là ha cominciato a cercare l'oro.
Що було для нього важливіше?
Потім він поїхав на Аляску.
E lì ha trovato l'oro perché ha smesso di scrivere.
І там він знайшов золото, тому що листи він більше не писав.
Я зрозумів. Золото перемогло, я думаю, так.
Allora ha vinto l'oro.
Chi lo sa?
Хто його знає?
Моя бабушка, которая была литовкой, бабушка по линии матери, она в возрасте 65 лет начала учить, она была без образования, само основное образование только. В возрасте 65 лет она начала учить немецкий язык. И тоже она увлекалась в этом же возрасте, начала рисовать. То есть у нее открылись какие-то склонности к искусству. Может быть, у меня тоже что-то такое будет, тогда я буду рисовать.
Anzi, ho imparato qui che sono tutte единственные неповторимые.
Цікаво, що тут в Україні я вивчив фразу.
<laughs>
Per cui è inutile volerci mettere delle cose dentro, bisogna prenderli così come sono.
Нема сенсу чимось доповнювати жінку, треба сприймати її такою, яка вона є. І те, що відрізняє ваших жінок від жінок Західної Європи, українські жінки дуже практичні.
Cosa buona che hanno le donne dell'Europa orientale è che sono molto più forti e molto più pratiche delle europee occidentali. Questo è il problema.
Ви були жертвою жіночого прагматизму?
Я хочу Lei è stata vittima del pragmatismo femminile.
No, al contrario, è un grande ammiratore del pragmatismo, più delle donne europee.
Моє спостереження, коли жінка в Західній Європі стикається з проблемою, вона починає плакатись, шукати поради.
Una donna in Europa occidentale di fronte a un problema in genere si ferma, si lamenta e chiede che qualcuno l'aiuti.
Ваша жінка сама бере на себе відповідальність і все вирішує сама.
Qua invece
У нашому сімейному альбомі ціла галерея таких жінок. Дивіться, скільки всі сильні дуже.
E nel nostro album di famiglia c'è tutta una galleria di queste signore forti.
Отже, триває конкурс «Епоха відродження» у вашій родині. Чекаємо на ваші фотопортрети і малюнки дітей про сімейне життя ваших прабабусь. А ми дозволили собі зробити влучну паралель із портретами героїв нашої програми. А ви продовжуйте. Триває конкурс. Годі й казати, але багато чого змінилося в житті наших героїв від тих часів, як вийшли в ефір програми за їхньої участі. А ми з вами ще довго будемо перебувати під володінням складних і нерозв'язаних тем, гортаючи власний сімейний альбом. І хто зна, можливо, під іншим кутом зору поглянемо на власні сімейні проблеми. Напишіть, чи доводилось вам переосмислювати епізоди власного сімейного життя разом усією родиною і, можливо, змінити хибний погляд. Напишіть, чи допомагає вам у цьому сімейне ток-шоу «Сім'я». Сім і десятки думок навколо складних життєвих ситуацій. Пишіть нам. На все добре.